Роблю вам огляд будинку, який ми збудували на продаж в місті Хмельницькому. Хочу показати цей чудовий проєкт будинку. Його площа 190 метрів квадратних. Це дуже класний варіант будинку для тих, хто хоче збудувати одноповерховий дім, але з гаражом. Дивіться, гараж на два автомобілі. Показую територію, потім покажу будинок. Значить, така в нас територія, площа ділянки 8 соток, і на цій площі ми розмістили ось цей будинок. Подивіться, зробили паркан, хвіртка, ворота, повністю, повністю огородили всю територію. Бачите? А тепер сам будинок. Дивіться, який красень. У нас на сайті є, до речі, проєкт цього будинку. Можете в нас замовити повний робочий проєкт. Обійду зараз трошки зовні його і подивимося. Подивіться, ось це в нас тераса, це вихід на терасу. Там кухня-вітальня, ми з неї виходимо на терасу. Подивіться, який гарний, гарний будинок який. Його площа 190 метрів квадратних, повторюся. Гараж на два автомобілі. А тепер йдемо дивитися планування цього будинку. При вході нас зустрічає ось таке крилечко, накрите, на голову нічого не тече. Гарні якісні вхідні двері. Ось так. От, на тому тижні закінчили штукатурку. Ще сохнуть стіни, бачите. Але вже тут таке ехо, ви бачите, значить, зайшли. А це місце під гардероб. Тобто гардероб тут досить великий. Площа оцього тамбура, ну, біля 12 квадратних метрів. Отак гардероб, якась система розсувна. Далі попадаємо в гараж. Гараж на два автомобілі. В гаражі є в нас кладова окремо. Бачите, можна щось зберігати, таке холодне приміщення тримати. Ось ворота наші, місце під щитову там. І з гаража також є вхід в котельню. Гарна велика котельня, високі стіни, є вікно, яке має бути по нормах, є витяжки. Скрізь розведена електрика в нас, є силові кабеля під електрокотел чи тепловий насос, хто вже що захоче. Вертаємося назад. Ми заходили, пам'ятаєте? Прямо у нас санвузол. Зайшли, там умивальник буде, далі душ, там унітаз, все є. Він невеликий, квадратів 5. Ось так. І заходимо далі, кухня, вітальня. Величезне приміщення, це та кімната, яка має бути в кожному будинку. Подивіться, габарити які. Отам робоча частина кухні буде така, столешниця заходити під вікно. Подивіться, як гарно. Площа цієї кімнати, кухні столової, 56, здається, квадратних метрів. Ще з цього кута покажу. Бачите? Там спальня зона далі. Все позоновано. Отут у нас робоча частина. Теплі підставочні. У нас має заходити прямо під віконечко робоча частина. А може, островок буде десь ось тут, я не знаю, хто що захоче. Панорамне вікно для столової зони. По плануванню у нас тут, зараз де я стою, десь приблизно диван буде, там ТВ-зона, там, можливо, буде камін, як замовники схочуть, хто купить будинок. Схочуть, зробимо камін, схочуть, ні. Так, далі з прохідної зони гостьової потрапляємо в спальню зону. Тут три кімнати і ванна. Кімната номер 1, велика, світла, панорамні вікна в підлогу. 20 квадратних метрів, подивіться. Вікна в підлогу дуже, бачите, доборні елементи, все тепленько, сухенько, дистанційні рамки навіть чорні і вікна такі великі. Ширина цього вікна 2,20. Ну, це зовсім не маленьке вікно. Бачите, ось так. Це ванна кімната, бачите. Площа ванної кімнати це є 9 квадратних метрів. Ось так. У нас буде унітаз, біде і душ. А з цієї сторони буде, ну, величезний такий широкий умивальник посередині, звідти якийсь гарнітур, шкаф і звідти якийсь шкаф. Ну, десь так якось. Дитяча кімната, ще одна кімната. Велика, гарна, світла. Вона менша за попередню, її площа десь 16 квадратних метрів, бачите? Все гарно зроблено. Також панорамне вікно. У нас одноповерховий будинок, можемо не переживати, що хтось вилетить з вікна кудись. І також ще одна кімната, а ця вже десь 21 квадратний метр має. Також величезне панорамне вікно, 2,50 ширина, ще більше за то, що було перед цим. Ось так. Бачите, яка. Подивіться, як зроблена електрика. Коробки всі на стелі, виходи під розетки, під вимикачі. Ось таким чином у нас ми і обходимо далі. В цих місцях є залишене таке місце для датчиків, там, до прикладу, теплих підлог, щоб потім не пробили електрику, виходи під бра. Робимо надійно, все зонуємо. Ось так. Бачите, туди десь інтернет буде заходити. Такий будинок. Ще хочу трошки зовні його обійти, щоб ви побачили. А, мене найголовніше, ми не вийшли були на терасу. Тераса дуже зручна. Подивіться, яка. Відкатна система, так раз. І легенько-легенько сама поїхала.
І будинок. От він мені подобається. Подивіться, який дім. Покажу з іншої сторони, це наша спальня, панорамна поруч тераса. Він не маленький. Довжина от взагалі по цій лінії будинку 22 метра. А ось так ширина його в цій зоні, здається, 10,5. А якщо брати повністю по ширині будинок аж до кута, де в нас кутове вікно, 12 метрів. Ось так. З цього кута покажу. Дуже гарний варіант будинку. Тому, кого цікавить такий проєкт будинку, можете подзвонити чи написати і замовити в нас проєкти. Взагалі, дуже практичний проєкт. Ми будували вже декілька варіантів цього будинка. Будували його без гаража. Дуже гарне рішення. Там замість санвузла першого у нас була котельня, ну, яка виконувала функції санвузла також. Але в цьому проєкті вирішили додати ще ось такий гарний великий гараж. Дивіться, ширина воріт гаража 5 метрів. Ну, тобто ми зробили великі широкі ворота, а гараж 6,20 шириною і глибиною. Щоб можна було заїхати. Тут можна ще зробити автонавіс якийсь, якщо мати бажання там чи ще щось. Ну от якось так. І показую ще раз повністю територію. Бачите, у нас тут асфальтована дорога. І отак виглядає територія, подивіться, цього будинку. Ну, дім класний, я рахую. Тому, хто ще не підписався на канал, обов'язково підпишіться, поставте вподобайки, бо далі ще більше і більше оглядів таких чудових будинків.